Кожного разу, коли я лечу в літаку, у мене кожного разу закладають вухи. І це незалежно від того, це взльот, посадка чи що це, просто вони регулярно. І що я тільки не пробувала, я вже і конфети їла. І вже, знаєте, коли типу взлітаєш або е, сідаєш, казали, типу, рот привідкриваєш і, типу, так зменшується тиск. Нічого не помогло. Але я знайшла один єдинственний е, дієвий спосіб. Коротше, коли ви летите і відчуваєте, що починає вже, типу, в вухах воно е, закладати, що берете? Коротше, закриваєте нос і, е, типу, закриваєте рот і починаєте отак, от, наче видихати повітря, а, отак прям сильно, щоб тут аж в вухах трошки заболіло. І за рахунок цього ви вирівнюєте тиск в цьому в голові. І, ну, типу, я робила це регулярно, коли я починала відчувати, що мене потрошки вони закладають. Е, воно, типу, виходило в нуль, типу, зовнішній і внутрішній тиск. І тоді, е, типу, да, це єдиний був польот, е, коли в мене не заклали вуха, і я півдня не ходила напівглухою. Так що користуйтесь лайфхаком.